Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня. І тихої ночі, кажу вам і бажаю тепер. У нас такий вітер, вітруганіще, можна сказати. Дуже великий вітер, можливо, буде дощ вночі, тому що зараз сонце, але холодно. І сьогодні вранці я їхала в лікарню, то я вам скажу, туди в сторону Бородянки такі йшли великі хмари, темні й чорні, а мене вже вдома не було. І я думаю, божечки мій, божечки, стояла, я вам скажу, доросла жіночка, молилася Богу, <laughs> читала «Отче наш», щоб у нас не було граду, бо поб'єш мою усю красу. І таки у нас доща не було. Десь пішов на Бородянку, в Бородянки теж трішки покапав і десь пішов далі. Хай йде на поля, єдине, щоб не вибивало. Але вітер у нас страшенний і, мабуть, буде дощ. Жіночка мені писала, ну мені здається, що оце зібельта, вона зібельта, оця примула, так? Моя дорогенька, якщо ви дивитесь, у цієї примули, тільки в однієї примули з усіх примул, вона дуже рано в неї відсихає листя. Бачите, які гарні квіти. Які гарні квіти. Я вам скажу, вона в мене дуже і дуже гарно нарощується. Тому я її в прошлому році дарувала усім на кладовище. Хоча вона там, звичайно, якщо посуха, то вона там і не буде. Тому що вона у мене нарощується дуже. Але вона рано вона не рано, вона відквітає, а потім у неї рано починає відсихати листочки. Одна із усіх примул, у якої рано відсихають листочки, і потім вона просто зникає. Але, мої дорогенькі, те, що листочки зникли, нічого не говорить, тому що в землі коріння наростає дуже і дуже. І навесні вона знову вас буде радувати. Ну, принаймні у мене. Вона у мене розросталася дуже. Це одна з моїх примул, тому я з нею боролася. Але, бачите, ось маленька, ось буде квітнути. Я з нею боролась, тому що відквітне і лисячко відсохне, і я ж забувала, де вона росте, розумієте, і знову вона потім виходить. Не треба переживати, тому що жіночка писала, що я вже її пересаджувала в декілька разів в різні куточки свого саду, але вона все рівно потім зникає. Вона просто скидає листя, але коріння наростає гарно.
Брунери. Красуні брунери. Красуні брунеру. Looking Glass. Найкраще з усіх брунер я люблю Looking Glass. За її колір листя. Квіти у неї сині, так як і у цих брунерочок, тому що у кожної брунери є своя назва, звичайно. В прошлому році я прикупила оцей сорт 60 гривень, два листочки. Бачите, як наросла. І у неї голубі квіточки, бачите, такі голубі, блакитні. А тут такі блакитно-сині. Ну от, трішки вже наросла. Ось у нас медуничка Девід Форд відквітла. Єдина з усіх медуничок, яка квітне таким рожево-світлим червоного кольором, рожево-червоним. Бачите, потім отакі стають листочки. І я вам скажу, що якщо продавати і брунеру, і садову герань, так, і хости, зараз я вам покажу, тому що мені треба жіночки показати, як у мене ростуть хости. То краще розділяти її. От в прошлому році я порозділяла, бачите, наросло. І тепер можна викопувати отак кущик і продавати, і дарувати, і милуватися самому. Тому що коли ми розділяємо навесні, то вона трішки хворіє, як і все. Вона любить воду. Брунери, хости, вони полюбляють водичку. І в посуху їх треба дуже гарно поливати. Люблять напівтінь. І люблять органічне добриво, яке я беру з Толіних курочок. То я вам скажу, що вона потім таки хворіє. Потім треба просто відрізати, якщо ми хочемо, щоб нарощувалось, отакі квітоноси відрізати, так? І потім, щоб розростався кущ. Але краще це робити, якщо ви робите це навесні, то поки вона наросте, не буде такої краси. Тому краще це робити вже десь в вересні місяці. Те ж саме з хостами. Бачите, ось я тут розділила, і такої краси нема, вона наростає. Ось теж брунера варієгата. Бачите, так я дарувала наліво і направо, що залишився один кущик. Тепер треба нарощувати.
Усі є одна брунера, не пам'ятаю, як називається, вона квітне білими квіточками. Але листя у неї просте, як у лісової брунери, просто як у лісової, просто зелене листя. Тому я її не люблю, тому що, ну, відквітне, квіточки ж то взагалі ж не дуже великі квіти, правда? Ну, відквітне та і все. А потім стоїть зеленого кольору, я все, що так просто, я не люблю. Просто мені нема куди її саджати. Тому за квіти теж брунера не цінується, як і хости цінуються за колір листя. Краса. Це медуничка. Медуничка таке листя довгеньке, з усіх медуничок квітне таким, бачите, синім. Тому що медуничка, ось є самурайчик у мене. Теж, бачите, переквітла і треба зрізати, щоб нарощувався кущик, тому що теж гарне сріблясте листя. Так, хости, хости. Із усіх гераней, це герань називається самобор. Бачите, яке в неї гарне листя. Яке в неї гарне листя. Із усіх гераней ця герань любить воду, тому що герані взагалі, ну, я не знаю, мабуть, по-українськи не герань називається, не пам'ятаю. Вони не люблять воду, вони не люблять застій води і взагалі вони перелив води не люблять. У нас виключили світло, зникло світло, не знаю навіть чого, повітряної тривоги не було, в магазині включили генератор. Але бачите, коли вона ось такий кущик на дві поділочки, коли вона квітне, ось вона квітне таким, із усіх гераній квітне оця найкраще. У неї колір листя і колір квітів. Але коли вона квітне, бачите, кущик сам по собі маленький. Але коли вона відквітне, треба зрізати квітоноси, і тоді нарощується отакий кущик. Розумієте? Тому що жіночка мені замовляла, і коли я їй принесла оцей кущик, так? Вона каже, ну що ж це таке маленьке, це никакое, і таке, моя дорогенька, ну то ви хочете отакий, то він буде такий великий, але я не продаю великі кущі, оцей кущ я просто викопала, я його розділяти буду, розумієте, по-перше. По-друге, ми ж знаємо, або раки за 5 великі, або по 3 маленькі. Ми розуміємо це? Це просто вона квітне. Не хочете, щоб квітнула, не подобається. Я вам скажу, до речі, коли великий кущ, бачите вже, який розділявся в прошлому році, і листя гарне, у неї ще більше листя. І квіти будуть гарні. Бачите, яке листя. Але Спочатку отакий розділяємо по декілька поділок і ось такий маленький кущичок. І листячка отакого кольору. Відквітнуть квіточки, і потім у вас будуть отакі гарні кущі. Ну і про хости. Трішки зніму вам про хости, тому що, розумієте, хости я розділяю, ось бачите, теж усі виходять, так? Хости я розділяю восени, в вересні місяці. Я розділяю хости, тому що якщо я буду їх розділяти зараз, так, то вони будуть хворіти. Чому я кажу, я не розділяю, зараз не продаю. Взагалі я дуже мало продаю квітів, щоб ви знали. Я продаю тільки те, що у мене я можу десь щось продати, так? Це по-перше. По-друге, якщо я буду розділяти хосту зараз, то вона буде хворіти і у вас, і у мене. Тому я розділяю завжди восени. Ось оця була розділена фірфрост, бачите? Ось фірфрост. Ніна, вам видно? Фірфрост. Це полічка. Це взагалі дуже гарна хоста. Ніна, це полічка. Це жіночка мене питала, як називається. Поки що я назви не виставила всі. Коли вийдуть усі гарно, тому що не всі вийшли. І полічка, до речі, дуже гарна. Коли великий кущик, спочатку такий колір листя, бачите? Потім серединка стає така майже біла, а края зелені. А восени вона ще раз міняє колір. Але дуже-дуже гарна хоста. Дуже. Всі хости гарні. У кожної хости є своя краса. Ось папороті, це декоративні, бачите? Тільки виходять. Не всі ще вийшли, тільки виходять. Тому ось те, що вже розділене, звичайно, це джун. Бачите, не розділена. Так, ось папороті. Ось отакі. Ще не всі папороті вийшли. Бачите, це теж папороть. Там росте, але ще не всі папороті вийшли. Так як і хости. Ще не всі хости вийшли. Красуні. Кожна хоста гарна по-своєму. Кожна, бачите, ось яка красунечка, зовсім різна. І це різна. Ну, це взагалі на червоних ніжках красотень. Не всі ще повиходили. Не ось такий, оце така папороть дуже-дуже ніжна. Я її прикупила, не пам'ятаю, вже років 2, мабуть. Ну так, да, це третій рік. От бачите, як, ну так, мабуть, третій рік. Так. В неї дуже таке ніжне листячко, ну дуже ніжне. Тому що Мабуть, ось поряд, зараз, зараз. Ось бачите, поряд росте. Виходить, тільки ще ж маленьке. Це зовсім інша. Там вони такі віточки бордові, а це дуже ніжна. Дуже-дуже ніжна. Третій рік росте. Не знаю, скільки вона мені купувала одну поділочку. Оце третій рік нарощується, бачите? Третій рік. Не знаю, чи вона дві вже дві поділочки. Але вона дуже-дуже ніжна. Хосточки, мої красунечки. Оце дуже гарно виходить, це дуже красуня. Маленька-маленька. Ну, вона десь сантиметрів 10 виходить, вона така. Але ту малесеньку мені якусь поділочку дала і все. Це теж краса. Ну, це треба розділяти, але ж буду восени. Але мені здається, що оце вже можна і викопати. Моя, скажіть мені, хто це? Спірея, яка вона красуня. Дивіться, яке в неї листя. Бачите, яке в неї гарне. Вона сама по собі гарна, та ще й листя. Пів зеленого листочка, пів ету. І я її купувала такою, так? І я думала, що то може якась хвороба. Але в цьому році вона знову вийшла, знову така, і я запитувалася у жіночки, тому що купувала просто, без назви. Треба шукати назву. А вона каже, ні, то такий сорт. Але вона дуже гарна. Колір листя у неї дуже гарний. Просто дуже. Буду розводити і щоб, бачите, дуже багато хости, ще пустих місць, вони ще тільки виходять. Тому, мої дорогенькі, ось бачите папороть? Теж. Це все декоративні папороті. Ой, мама дорогая. Ну, це все виходять. Бачите, виходять, виходять. Ну, це взагалі буде красотень. 5 років ждала, 5. На шостий рік з однієї вийшло 3. А сиділа 5 років, це дуже гарно. Красуня Ліберті. Усі хости гарні по-своєму. Тут іще не вийшли в мене. Тут іще не вийшло. Ну, десь хожу ж, десь щось притопкано, затопкано, знаєте як. Ось, бачите, ну це все, що буде розділено. В прошлому році я купила, здається, дві поділочки, чи одну, не пам'ятаю, це мишки. Бачите, як гарненько наросло. І це назви не пам'ятаю, тому треба... Назви є, звичайно, у кожної хости є своя назва. Але ж я всі запам'ятати не можу. Деякі пам'ятаю, деякі ні. Це теж краса, і це краса, і це, коли вони всі вийдуть і наберуться повного кольору, вон теж краса виходить. Я вам усі покажу, тому що там у мене в одному місці ще є високорослі. Але вони ще не дуже, не дуже. Це дуже гарно. Це дуже гарно теж. Красунечки мої. Тому, розумієте, якщо я можу Щось запропонувати, коли не треба його ділити. Ось оцю красуню я можу запропонувати. Я не пропоную, я просто вам показую, що коли ось одна росте, немає проблем. Коли ось одна росте, немає проблем. Так? А коли ось оце, тому що цю красу, бачите, на бордових ніжках. Так, скільки їх тут? Дві? Так, скільки ж тут? Дві. Ну, звичайно, я в прошлому році її купувала. На лісовій, до речі. Яка вона красуня. Це взагалі. Це взагалі. І ці бордові ніжки, бачите, заходять аж на листочок. Ну, звичайно, розділяти я в цьому році її не буду. Цю, можливо, восени розділю, а цю, звичайно, ні. Ну, так виходить, розумієте, так виходить, що не все розділяється, щось нарощується. Не все так швидко нарощується. Ну, от папороті теж, вони ж невеличкі ще, вони тільки вийшли. Бачите, вони тільки виходять, нарощуються. Папороті, як і хости, люблять напівтінь і воду. І добриво. Органічне, від Толіних курочок. Ну, оця полічка – це красотінь. Ось бачите, у мене одна і ця одна. В наступному році їх буде декілька. В цьому році вони по одній. Якщо по одній, то, звичайно, таку хосту вже можна і подарувати. Якщо їх разом декілька, то я не розділяю, тільки на восени, тому що вони дуже хворіють, просто дуже. Ось ця красуня маленька, малеча. Я в прошлому році купила оцю цю красу, ось, бачили, за 100 гривень. Оце цю. Вона буде більша, це такі бордюрні жовтого кольору, вона дуже гарна. Я ж її купила, я її зразу розділила всю по корінцях. Ну, вийшла, перезимувала, тому що багато в мене квітів не перезимували. Дуже багато квітів. Це вій. Яка вона гарна, кручена така, дуже-дуже гарна. Я ж кажу, хости всі, всі гарнющі. Ну, а це взагалі, коли вона вийде, яка вона буде красуня. 5 років, на шостий рік тільки дала мені дві поділочки. Були, я її пересаджувала теж з одного місця на інше. Ну, ні, не виходить. Почки вже були, сидять і все, нічого не можна зробити. Ну, знайома мені каже, захиміть, щоб вони вийшли. Я кажу, ой, так не хочу, тому що, а якщо вона пропаде, не перезимує.
Ну і в цьому році вона мене радує своєю красою. Лист дуже такий плотний, як у Ліберті. У Ліберті теж плотний лист такий, так? І в цієї, але це дуже і дуже гарно. Ну, єдине, щоб у нас не було граду, тому що як буде град, то, звичайно, буде капут. Тут моя краса приймається, нарощується. Бачите, ось оці мої анемоночки. Потім, коли розквітнуть, я вам усе покажу. Дуже багато у мене не перезимувало квітів. Ось, бачите, залишився тільки один кущик оцієї синюхи. Один кущик. Все. Тепер треба нарощувати, розводити і нарощувати. А ця погано перезимувала. Три кущика у мене просто пропало, чого ніколи не було. Ну, щось не перезимувала. Ну, взагалі в цьому році квітів дуже багато не вийшло. Ну, нічого, були б ми живі, здорові і мир у нашій рідній Україні. А квіти виростуть. Щось прикупимо, чимсь обміняємося, розділимося, і буде у нас краса. Якби ж я знала, ти моя дорогая, що ти мені даси стільки краси, то я б тебе, звичайно, розділила. І де в тебе ті були поділки, що я їх не бачила? Купувала в прошлому році, я ж кажу, на лісовій дві маленькі поділочки, тому що це така середньоросла. А бачите, що вона мені дала? Красуня, красуня. Кожна хосточка красуня. Ось отут у мене вийде дуже гарна. В прошлому році я її купувала. Повинна вийти. Ось тут іще повинна вийти дуже гарно, ще немає. Ще багато хост у мене не вийшло, просто не вийшло. Просто не вийшло. Тому чекаю, коли вийдуть. Все вам тоді покажу, розповім про кожну хосту. Ну, хости і примули я дуже-дуже люблю. Тому, мої дорогенькі, щоб у нас в Україні був мир. Це саме-саме головне. Щоб не гинули наші діти на фронті, щоб не гинули наші люди, щоб не гинули діти в містах і селах. Це саме головне. А квіти ми виростемо. Виростемо обов'язково. Бережіть себе. Коли повітряна тривога, обов'язково треба ховатися. Обов'язково. Тому що живемо в такий час. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.